Школа в селі Гермаківка була відкрита далекого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Спочатку тут було два класи. Навчання велося українською та польською мовами. Перед початком Другої світової війни школа вже була чотирикласною, а тисяча дев'ятсот сорок восьмого року зробила свій перший випуск як середня ось у цій будові. тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року було відкрито нове приміщення школи на чотириста місць. Школа радо зустріла своїх учнів. За майже сорокарічну історію школа випустила більше двох тисяч випускників, які навчались в стінах нового приміщення. Школа гордиться своїми випускниками, серед яких є доктори і кандидати наук, відомі вчені і просто гарні роботящі українські люди.
Молодих, красивих фотографій.
На даний час у школі навчається біля двохсот учнів. Тих, які живуть за межами пішохідної доступності, підвозить шкільний автобус. Знання учні поглиблюють, здобувають, розширюють у сучасних кабінетах, яким одного кроку бракує до найсучаснішого, мультимедійного. Учні і вчителі люблять свою школу і хочуть бачити її ще кращою. Будемо раді допомозі зробити оцей останній крок.